В нашому стадіоні і зустріч між ними буде розпочинатися. Пано-Франківського колективу. Трохи детальніше, друзі, зі складом обох команд. Я буду знайомити вас уже згодом, коли у нас розпочнеться власне наша зустріч. Ну, поки для свого ознання. Але, як бачимо, уважні вболівальники можуть одразу побачити, що є одна зміна на фоні з попереднім поєдинком. Сьогодні Мар'ян Бац з'являється в центрі оборони. Ну а також іноді е, якісь навіть. Е... Підказки, так би мовити, від місцевих болівальників на адресу тренерів, гравців. І будуть обидва колективи. Нива грає в традиційних в традиційному жовтому комплекті. Сьогоднішня гра була яскравою атакувальною і була наповнена багатьма забитими м'ячами. Демонструють там Сергія Трубу, головного арбітра, також асистента арбітра Артем Переверзів та Володимир Бамбурак. Сьогодні вони будуть. В коментарях під трансляцією залишати ваші повідомлення, хто за яку команду сьогодні вболіває і хто з якого міста чи населеного пункту дивиться на нашу трансляцію. усі двадцять третього року, отримав поранення, втратив дві роки. Далі проходив до вирішення лікування та відновлення, проте у Сполучених Штатах Америки. Який заслуговує на неймовірну повагу і вашу підтримку, друзі. Тому, якщо у вас є можливість прямо зараз а, закинути, по кілька ваших а, чесно зароблених гривень на потреби Збройних сил України буде. Але, можливо, сьогодні все зміниться. Андрій Різник на оперативному просторі. Зміщується в центр. Відпасовує на удар на Богдана Козака і заблоковано цей удар. Одразу намагаються, бачимо, з перших хвилин господарі нагнітати атмосферу. Буде, друзі, аут для Прикарпаття. Ну, а тепер, друзі, до складу і Швець, і француз, і Болдинков. Карного майданчика несна передача. На ударній позиції у нас Максим Соловйов. І як же тут е... своїм ударом розігнав абсолютно всіх горобців над воротами і Ліу Льхового Максим Соловйов. Дивимось повтор цього епізоду. Хороший перший дотик від Олега. Є партнери по команді на дальньому плані. Передача для Титова. Рудюк з м'ячем. Удар по воротах. І який же ж небезпечний удар виходить тут Володимира Рудюка, і Ольховий вимушений на 11-й хвилині зустрічі, неабияк вмикатися. в хід вхід цього матчу. Дорошенко, Дорошенко на лівому фланзі. Просив на різника, різненка у майданчику. Відкочує під удар, удар від Кухарука заблоковано. Сиду на ударній позиції. Удар в дальній кут. І цей удар від Вадима Сидуна став навіть не ударом по воротах, а якісною гольовою передачою на капітана команди. І Андрій Різник знову піднімає місцеві трибуни на ноги. І знову показує нам. Юного вболівальника, який кілька миттєвостей до цього посміхався і показував на емблему своєї улюбленої команди. Ну і, можливо, він підозрював те, що саме Нива сьогодні заб'є перший м'яч у цій зустрічі. І знову Андрій Різ. Перший дотик від Владислава, але атака триває. Титов. навісна на дальню стійку. Кулаком тут відбувається м'яч Ілля Ольховий. Рудюк. Рудюк м'ячем на правому фланці проти мудрого. Соловйов. Послідували дві поспіль поразки. На виїзді від Миная з рахунком 3-1. А також поступили саме Івано-Франківському Прикарпаттю. Вдома гравці з Волочиська і пенальті, пенальті призначає у нас Сергій Труба в цьому епізоді. І зараз. У господарів буде хороша можливість, щоб збільшити свій гандикап та перевагу в рахунку. Дмитро Галадей біля м'яча. Галадей удар по воротах і рахунок стає 2-0, друзі. Ось так, ось так, друзі, розпочинається у нас поєдинок в Тернополі. Господарі одразу. З місця в кар'єр стартують і одразу обидва форварди тернополян. І Андрій Різник і Дмитро Галадей вже встигли відзначитись до 20-ї хвилини. Дивимось повтор. Одразу забігає під нього Василь Француз і відкривається, Бучакчийський. Бучакчийський отримує передачу. Відпасує на Суйо. Соловйо, Соловйов на ударній позиції. І вже вдруге, вже вдруге, друзі. За сьогодні Максим Соловйов намагається розганяти птахів над центральним міським стадіоном в місті Тернопіль. Правий фланг Рудюк. Хороший перший дотик. І навісна передача одразу на Олега Коса. Кос пробив поворотах, але дуже-дуже багато забракло цьому ударові. І одразу порушили правила. Титов на лівому фланці. Простивканий майданчик і удар в один дотик від Олега Коса. І оскільки Сергій Труба вказує на кутовий. Здається, навіть ще один якісний сейв тут виконав Ілля Ульховий. Дивимось повторно. Чекчейський. Знову простріл каний майданчик. Багато незрозумілих епізодів. І багато боротьби в карному майданчику. І ось тут, друзі, в положенні поза грою опинився Максим Соловйов. Різник. Різник. Зміщення це удар лівину. Рикошет. І виходить на м'яч Кучерук. І дуже своєчасно виконує цю дію голкіпер івано Франківський. Адже на дальньому плані одразу і Арсентій Дорошенко і Дмитро Галадей вбігали для того, щоб замкнути цей епізод. Ну а зараз, друзі, буде у нас 15 хвилин перерви. І йдемо, друзі, на відпочинок та прикарпаттям. Навісна від Сидуна. Різних головою скидає м'яч під удар Дорошенко, але е, Дорошенко не наважився на удар, на відміну від Сергія Давидова в цьому епізоді. І пробиває Сергій Давидов в поворотах. Воласлав Куширок спокійно забирає м'яч до рук, але е, варто відзначити перший удар в ствір воріт тернополян в другому таймі. Ось тут е, продовжував передачу головою на дальню стійку. Бучакчийський на ударній позиції. Удар Рикошет! Стійка воріт! Іван. Е, Тернопільської ниви рятує зараз господарів. Як же ж тут небезпечно зіграли Івано-Франківці, який епізод для гостьової команди? Дивимось повтор. Бучакчийський змістився в центр. Пробияргу ось уже Генекс Болденко намагалися обікрати Різник. але тернополяни залишаються в атаці. Хороша передача від Дорошенка. Різник. Різник в карному майданчику. Відпасовує під удар до Давидова. Давидов пробиває, влучає Василя Француза. І Дорошенко також пробиває по воротах. І не точно, друзі. Але дуже, дуже якісна передача від Дорошенка. І ось тут чергу ось уже Генекс з Болденковим. Які є можливість одразу довгі вертикальні передачі вперед на своїх гравців. Бо на ударній позиції. Викотив м'яч під удар Василю Генеку, але. Генник одразу був в оточенні двох опонентів, які всіляко намагалися завадити йому пробити поворотах. Ось тут дивимось повтор, закидання від Борщука. І ось тут, здавалося, Седуна Седун залишається з м'ячем, зміщується в центр. Знаходить Давидова. Давидов на зміні положення корпусу добре обіграв тут своїх опонентів і зумів пробити воротах. Сергій Давидов це вже третій удар Давидова в площину воріт. Знайшов Соловйова, Соловйов. Спроба удару по воротах, щоб е, дотримати результат. Ще одна верхова. Барчук виграє верхову боротьбу, і друзі, рахунок стає у нас 2-1. це так розвиток подій залишається ще 2,5 хвилини додаткового часу. І е, насправді е, є ще шанси е, в Івано-Франківці на те, щоб навіть відігратися. Дивимось, повтор забитого м'яча ось без повітряних тривог. Ну і на цьому Сергій Труба дає фінальний свисток у цій зустрічі, і цей свисток означає те, що Тернопільська нива перериває семиматчеву безвиграшну серію. І на радість місцевих болівальників здобуває звитягу з рахунком 2-1 над Івано-Франківським Прикарпаттям. А вам, друзі. Дякуємо за те, що були з нами на цій футбольній трансляції. Обов'язково побачимося та почуємось з вами згодом. Допомагайте збройним силам України, підтримуйте збройні сили України. Тому що хто, якщо не ми, коли якщо не зараз, до побачення, друзі, до зустрічі! Слава Україні!